Американська компанія Aero оголосила про запуск новітньої лінійки БПЛА, призначених для зміцнення обороноздатності України. А надо було на українцях протестувати. Мова йде про два різновиди дронів: Фелон Фелон-1 і Фелон Х. Озброєних як кулеметом, так і протитанковою ракетою Спайк. Відповідно, завдяки незмінній підтримці з боку уряду Сполучених Штатів в рамках нещодавнього законопроекту про витрати компанія робить свій внесок в оборонні зусилля України, постачаючи їй передові озброєння БПЛА, які переглядають парадигму сучасної війни, заявили в компанії. Тобто, ці дрони це не розхідний матеріал, а новітні бойові системи і бригаді спеціального призначення Азо. Ов, виповнюється 10 років з військового формування, створеного у 2014-му, він перетворився на цілий рух зі своїми символами, традиціями та ідеологією. З ювілеєм бійців привітав їхній командир герой країни Денис Прокопенко із позивним Редіс. Він зауважив, що його побратими навіки вписали свої імена в історію визвольної боротьби та продовжують це робити. Саме їхній опір ворогу Маріуполі 22-го року відіграв одну із ключових ролей у. Ході сучасної війни. На жаль, багато героїчних захисників міста Марії й досі залишаються у російському полоні. Однак Азові запевнили, що зроблять усе аби повернути їх в Україну Братимство та відданість бойовій родині це фундамент дозову. Ми не зупинимося, поки не визволимо всіх наших бойових побратимів з російського полону. Ми будемо продовжувати вести боротьбу, чого б це нам не варто. Попереду нас чекають вирішальні битви та перемога, яку ми здобудемо в бою. Слава Азову, слава Україні! Ворог намагається пробити декілька оперативних секторів для того, щоб наступати на Константинівку, на Краматорський, на Славянськ. Але це із позиції і Авдірки і зрозуміло часового яру. Тому якраз дві основні точки, які він сьогодні взяв на приціл. Це дійсно Авдіївський напрямок і е, вибити наших військ з часового яру, що їм не вдається, тому що ми знищуємо величезну кількість кожен день, і зрозуміло, що перехопити спочатку стратегічні комунікації, е, тоді е, тактичну ініціативу щодо наступу, е, навіть нанесення ударів по нашому кріп який ми там створили на авдіївському напрямку. А тоді відповідно з декількох напрямків проводити скоординовані удари, заховуючи тили і фланки наших військ. Це все стратегія Російської Федерації. тому дієвка це один із напрямків реалізації. Але ми знаємо ці плани інститучення війни, просто не водія конкретною інформацією, але Військові наші і безпосередні, хто відповідає за цей напрямок, відслідковують всі позиції ворога, де вони переміщають війська, як просуваються. Ми в деякій мірі з урахуванням дефіциту боєприпасів відходимо на інші позиції. Але що важливо, ми вже контратакуємо. Боєприпаси і озброєння поступає найближчі два тижні. Я думаю, що це вже буде системне збільшення, особливо на цих напрямках біля Авдіївки, особливо біля часового яру. Зрозуміло і потужні позиції ворогу то в інших секторах. Там ми також розгортаємо сили резерву і ударні групи. Ми ну, зрозуміло високотехнічна зброя, яка сьогодні поступає від Британії, від Німеччини, Франції, Країнськординавії. Ну і зрозуміло великий пакет від сполучених штатів Америки. Тобто якихось несподіванок не буде. Ми будемо далі маневрувати. Можливо, навіть відходити на укріпна укріплені райони. Але подальшому буде результат ситуація і не очікувано для ворога. Але це вже справа Генштабу, де що готувати для нанесення контрударів. А От ті всі розмови, про які час від часу знову виникають про те, що ніби можуть там вдарити на Суми, на Харків, чи справді можуть непомітно підготувати великі резерви для цього росіяни? Ну, сьогодні нічого непомітного немає, тому що ми співпрацюємо із нашими партнерами. Це агентство національної безпеки, яке. Має мільярди інформації засекреченої першу чергу по Російській Федерації. Що планує політичне керівництво Росії? Що планують їх міноборони Генштаб, які сектори являються пріоритетними, і саме головне інші види якраз розвідки це і космічна, технічна, комп'ютерна, агентурна військова прикордонна, фіксує всі пересування військ противника. Тому любі концентрації біля напрямку, наприклад, Купенська або далі. По кордону з Харківської області. на кордоні з Сумської області. Ми бачимо ці угрупування. Наприклад, Купинський напрямок постійно збільшується групування до 100-120 тисяч, якраз тільки представників агресивних військ біля 100, біля тисячі тисячі і БМП – це потужне ударне групування, яке повинно йти на Купенська, далі розвивати наступ на Харків. Але ми це все вже прорахували. Декілька разів вже намагання були провести. Тестові удари ми їх відкидали і знищували. Ще згенерувати такі сили, наприклад, чи на Харківському напрямку в іншому місці або в Сумському, а тим більше тримати активність і на Часовому Ярі, і на вдіївці, і роботі на і відповідно в ринках це надзвичайно склад. Для цього треба більше мільйона, навіть для таких агресивних сил, які не рахуються з живої сили і з технікою кидати у ці всі сектори. Фактично системно організувати глобальні стратегічні наступальні операції в одній з цих рин суми Харків нереально. От, тим більше ми знаємо ці плани. Вони більше запускають як фейкові для того, щоб рухатися в інших секторах. Сьогодні приземлено це Путін ставить питання захопити Донецьку, Луганську повністю. От, щоб вити, частково зайти в Харківську область. До Харкова вони ще не передбачають, тому що це потужний кріп район. Далі просунутися на Новопавлика, Увидар. Ну і, зрозуміло, це відвоювати Роботіно і е, якраз вербове, де мати більш вигідні позиції щодо нанесення ударів по Запоріжжі. Ну і обмежити наші можливості ударів по логістиці східного напрямку, тому що з позиції зараз, де ми знаходимося, вербове роботіно, ми нами данобійнартилері, ракетами, достаємо логістичні центри ворога. А якщо вони десь посунуться ближче до Запоріжжя, то зрозуміло, це вже буде більш обмежено. Ну, Зрозуміло, е, больова точка, як Атомозон, Путіна це кринки, це наші морпіхи. Це те, що ми неодноразово говорили про те, що нестандартні дії дозволяють е, обосковувати великі е, позиції ворога. Як ми бачимо, декілька сот. Мерли потужних пілотованих десантників тримають дивізію і більше ворога повітряно десантною дивізію, це рідна, як вони рахують дивізія. Але якщо такі сили, сили спеціальних операцій, десантні війська, повітро десантних України, це можуть розгортати і стратегічні контрудари а перспективи, якщо отримаємо повноцінно всі пакети озброєння, техніки, боєприпасів, а також закупимо те, що ми передбачаємо по разом по програму закупки і нас ВПК освоїть. Потужно всі програми по дронам, по ракетам середньої середньому дальності до трьох тисяч кілометрів, по мінометам, по боєприпасам, це вже буде великий так сказати, кооперативний момент, який створить стратегічний паритет з Росією, але в технологічному форматі матиме перевагу. Це буде на час для того, що ми проводили вже конкретні операції по цих напрямках і наносили потужні контрудари. А, якщо в росіянам не вдасться цього року досягти Своїх мінімальних завдань вийти, наприклад, на кордони Донецької Луганської Донецької області, Донбасу, вони опиняться, а їхніх резервів не вистачить. Вони опиняться теж на новій розвилці, умовно кажучи. Які будуть їхні дії? Чи оголосять вони масову мобілізацію, на вашу думку? Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що да, пакет 61 мільярд це надважливо за на цей рік, але американська ініціатива виділити ще разом з європейцями 50. Мільярдів доларів додатково. Це посилить якраз можливості і е, поставки збройної техніки вже високотехнологічні, це типа Атакамсів, це е, Стромшедов, це е, якраз скальті і інші потужні ударні системи поряд з українськими ракетами, які до трьох тисяч кілометрів, і дронами до 2-2,5 тисячі кілометрів. Це створить передумови нової війни, знищення резервів на дальних підступах або на місцях дислокації. Аеродроми, пускові установки і потужні е системи, які нейтралізують фактично всі концентрації учбових центрів військових, рух техніки, рух живої сили до фронту. Саме ефективніше знищувати там, коли вони не очікують. Це знає свої великі практики військової антитерористичної діяльності. Тому основний час центр це нищити ворога ще на її території або на окупованих територіях, коли ще не дійшли до фронту, і зрозуміло стратегічні об'єкти, які створюють загрозу ударів балістичних ракет. На підняття стратегічних бомбардувальників і тактичних також це склади боєприпасів, це нафтобази, це центри керування, це і обезглавить повністю всю фронтову зону противника. А це якраз новий стратегії, як ми говоримо, підготовка не тільки заходів по відбиттю противника, відповідно потужних укріп районі, а підготовка не для ворогів, потужних контрударів. І я думаю, що вони повинні перерости ряд із секторів. По стратегічний напрямок по висуну території, і це може бути і 24-й рік. Я рахую, що друга половина може бути до того часу. Ми отримаємо більшість, практично 90% всього зброєння боєприпасів і закупимо те, що ми сьогодні планували.